На замовлення Трубосталі за ініціативою депутата обласної ради Олександра Фельдмана Київським державним інститутом було розроблено чотири варіанти будівництва об'їзної дороги за межами Нікополя. Місто має визначитись з варіантом дороги та профінансувати роботи з техніко-економічного обґрунтування будівництва об'їзної. Тільки після цього це питання можна буде просувати на рівні області та держави.
Пока не будет ТЭО, не с кем разговаривать ни в Днепропетровске, ни в Киеве, поскольку это дорога республиканского значения. Это не мы ее делаем, не за наши деньги. Не может Никополь потянуть эту дорогу. Даже область не может. Это дорога республиканского значения. Но нет основания, от которого э, надо э, скакать. Нет основы, для, с кем разговаривать.
Вартість техніко-економічного обґрунтування приблизно триста тисяч гривень. Проте влада міста не закладає ці кошти в бюджет, а в своїх відповідях-відписках пише, що місто не потягне будівництва об'їзної. Хоча про саме будівництво мова не йде, адже дорога республіканського значення має фінансуватись з обласного та державного бюджетів. Від міської влади найближчим часом очікують прийняття рішення.
И это э, будет э, тема для э, рассуждения на ближайших э, заседаниях депутатских комиссий и в целом городского совета, который должен все-таки определиться с этой темой и включить э, в программу развития жилищно-коммунального хозяйства этот пункт по э, разработке ТЭО на объездную дорогу.
Про необхідність будівництва об'їзної дороги говорять результати моніторингу, проведеного кілька років тому в Нікополі. За добу через місто проходить близько восьми тисяч одиниць транзитного транспорту. Це робить неабиякий внесок в руйнацію міських доріг та будинків та забруднення екології. Автомобільні вихлопи, що містять свинець, стають причиною зростання онкозахворювань. Транзитна дорога проходить через центр міста та повз дві школи номер два та тринадцять, що створює небезпеку для школярів.